Так, гадалка, баба Наталка. Поворожу, всю правду розкажу.
Чи тут живе гадалка баба Наталка?
Тут проходь, дорогенька, поворожу тобі, рідненька. Що тобі цікаво, яку маєш справу?
Майбутнє хочу знати. Чи бачите мене в Еміратах? Чи я вся в золоті сиджу, по мутіках модних хожу?
У шар магічний подивлюся, напевно, я не помилюся. Сидиш в кімнаті, трохи темно, а навкруги тебе, напевно, багато, ой багато, скільки що й не порахувати.
Кажіть, кажіть, напевно ж гроші.
Ні, зошити, моя хороша.
А ну там краще придивіться, напевно, і не помиліться. Там, певно, долари лежать, скільки що й не порахувати.
Як не крути, як не верти, лежать там тільки зошити. Проблеми із здоров'ям маєш, горло, багато розмовляєш. Спина хвора, ось дивись, бо за комп'ютером сидиш. Скажу тобі, ти нездорова, часто схвильована, нервова. Рецепт я дам, вип'єш ти не раз, і все в тебе буде гаразд.
Піра ворони, скелету вилка. Тут в кожнім слові є помилка. Ну хто вас так учив писати?
Не вмію твори я складати. Що ще цікавить, ви кажіть і тисячу гривень заплатіть.
Як сорок тисяч буду мати, віддам із першої зарплати.
Кажіть клієнту цінувати, віддасть із першої зарплати. Заходьте, ну заходьте, прошу, сідай, ну, любий мій хороший, що вашу душеньку тривоже, як гадалка тут поможе.
Я про майбутнє хочу знати, чи я куплю найбільшу хату, а в ній стелі підвісні, на дверях ручки золоті, в кімнатах меблі італійські, а ну там добре придивіться.
Загляну зараз в шар магічний. Одна кімната така зві... звична, навколо так багато, кругом багато книг.
Грошей?
У всіх сьогодні якийсь здвиг. Якісь, якісь рослини дивні бачу, я конкурентів не пробачу. Що зілля з них вариш, навіщо це в домі тримаєш?
Гербарій я удома маю, біолог, у ліцеї викладаю.
Ой, бачу, на нерви ти хворієш. І зцілиться, напевно, мрієш. Як... Якщо рослини добре знаєш, сам собі їх назбираєш. Чайок рослинний ти поп'єш і в собі сили віднайдеш.
Шавлія. Лікарська. Поникла.
Звичайно, що на лузі звикла.
Яка це звикла? Що за слово? Скажіть мені ви науково, як по латині цей вид зветься?
Чого сьогодні всім не йметься?
І знову звикла кропива. Ну а хіба таке бува? Є вузьколиста чи дводомна.
Я скоро буду непритомна. Гудбаї грошей вже не треба, болять від всіх вас уже ребра. Віддаси із першої зарплати, як сорок тисяч будеш мати.
Таки ті сорок тисяч будуть. Круїз поїду і зі шуби. Скажу колегам, хай радіють і що купити уже мріють. Дякую.
Про сорок тисяч хочеш знати?
Думки вмієте читати.
Ти розумієш, вас багато, скільки що й не порахувати.
Значить так, давай, бабулька, так, все розумію, не дурак. Можеш там щось почаклувати і десять відсотків своїх мати. Дихай спокійно, не хвилюйся, на двадцять тисяч налаштуйся. десять відсотків це твої, тут і почаклувати не гріх.
Ти вмієш добре рахувати. Тут можна і почаклувати. Так, іди додому і чекай, кожен тиждень карту провіряй. Чи будуть гроші? Оце справа. Уже самій мені цікаво. Тут треба мон мені набрать і все детально розпитать. Алло, вітаю, це баба Наталка. Ну як яка? Гадалка. Хоч і міністра забувака. Ось про що нам треба побалакать. Програму НУШ разом писали, але про тебе не згадали. Яка нова зарплата буде? Сказали, бабку не забудем. Але скажи правду мені, ті сорок тисяч так чи ні? Ну все, кидаю я гадати, піду собі вчителювати.